Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх». Сьогоднішні історії беруть свій початок на Донеччині. Це історії про двох незнайомих між собою цивільних чоловіків, у біографії яких є дещо спільне. Обоє колишні армійці, служили в АТО, і саме через це навесні 22-го по них прийшли окупанти.
Поклали на коліна, приклали ружьо до візка. Я думала, що його вб'ють. У мене дитина мала на руках була 2 місяці, плюс 4 дітей такі вже стояли, дивилися, як тата забирають у полон.
Мені сказали, що чекайте через 15 років, якщо повезе. Його забрали, і більш я його ще не бачила.
Це дружини зниклих, які звернулися до нас майже одночасно. Вони вимагають розголосу, аби їхні діти не знали, як це рости без батька.
Зупинилися машини, перекрили вулицю з двох сторон. І багато їх було багато, з автоматами в формі. Дійшли до нашого дому, все перевернули, поламали і забрали мого чоловіка.
Ірина пригадує день, коли вона востаннє бачила свого чоловіка, 51-річного Віктора Кузьменка. Відтоді минуло вже 10 місяців. Вони познайомилися в рідному для обох Маріуполі в першу річницю незалежності України. Кохання спалахнуло, як у кіно.
Було гуляння масове у нас в Маріуполі. Він спас мене від хуліганів. Молоді дівчата були і пару хлопців вирішили якось повеселитися. Мій чоловік захистив нас з подругою. І ось так ми з ним познайомилися одразу як герой.
Зі своїм героєм Іра жила душа в душу. Мріяли про власний будинок на березі моря, виховували сина та маленьку донечку.
В нас син вже дорослий. Ми хотіли другу дитину, але не могли, не виходило в нас. І ось донечка – це як подарунок, це неочікуване, незаплановане. Ось він був такий щасливий, що в нього донька народилась. Він вчив її читати, він водив її на танці. Він так гордився, коли наша донька виступала в драмтеатрі. Було дуже якось останні роки все так хороше було.
Сімейну ідилію зруйнувала велика війна.
Після 24 лютого виїхати з Маріуполя вони не змогли. Спершу не було транспорту, а пізніше розпочалася фільтрація, яку Віктор, військовий пенсіонер і колишній атовець, точно не пройшов би. Від обстрілів родина Кузьменків рятувалася в підвалі власного багатоквартирного будинку в центральному районі.
Ми були в підвалі, в наш дом стріляли, наш дом горів. Я не розумію, як так можливо, що жили люди, стільки людей, що з ними зробили. Це страшно.
Наприкінці березня, коли стало трохи тихіше, родина перемістилася в стару хату неподалік, яка дісталася Ірині в спадок від бабусі та дідуся. Ірина, коли розповідає про ті страшні дні, зізнається, відчувала, що за її коханим із дня на день можуть прийти окупанти.
Ми розуміли, що щось буде, тому що вже почали затримувати ті, хто служив чи в Нацгвардії, чи в поліції.
1 травня під час так званої зачистки міста Іра бачила свого чоловіка востаннє. Тоді російські солдати не дали подружжю навіть попрощатися.
У нас во дворі їх було четверо з автоматами в формі. Біля двора ще стояло чоловік 8, мабуть. Забрали його документи, ті, що знайшли паспорт та трудову книжку. Не дали не попрощатися з сім'єю, нічого.
Тоді ж окупанти сказали, що з Віктором жінка зустрінеться не скоро, у кращому випадку через 15 років. Ірина була дуже налякана та розгублена, та згодом все ж таки змогла себе опанувати заради дітей коханого, якого потрібно було рятувати.
Міліція вже російська була, потім якісь опорні пункти, я туди ходила, шукала. Ніхто нічого не бачили, не знаємо, в нас такого немає. Потім якийсь солдат, який стояв біля прокуратури, він сказав мені шукати в Мангуші.
З шестирічною донькою Іра дісталася до Мангуша, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Була надія, що вони от-от зустрінуться знову, та не судилося.
Ми з нею добрались до Мангуша, і там в міліції люди сказали, що його відправили в Докучаєвськ. І далі, мов, шукайте в Докучаєвську. Я намагалася знайти машину, але люди або не їхали, або хотіли такі гроші, що я не могла, в мене їх не було, щоб заплатити.
Ірина була переконана, її чоловіка видали місцеві колаборанти, а тому жінка боялася бодай слово комусь сказати, бо нікому не довіряла.
Щоб з твоєю дитиною все було гаразд, щоб в неї хоча б мати залишилася, ти повинна мовчати.
У червні Ірі з дітьми вдалося виїхати з міста, і вона з новими силами продовжила шукати чоловіка.
Я подала всі заявки в НІП, поліцію, омбудсмену, тобто всю дорожню карту я виконала. Червоний Хрест, ООН. Крім того, я зробила запити в Росію, в ДНР, в ЛНР. Поки що, от ось з червня місяця я отримала з тієї сторони тільки одну відповідь.
Так звана уповноважена з прав людини в самопроголошеній ДНР повідомила Ірині: Віктор перебуває в Донецькому СІЗО.
15 серпня він був в Донецькому СІЗО. Все, що я про нього знаю.
Де Віктор зараз, невідомо, адже на повторні запити Ірини про стан чоловіка окупанти вже відповідали – у них такого немає. Тож ми просимо, придивіться до цих світлин. І якщо вам бодай щось відомо про Віктора Кузьменка, повідомте.
Діти його дуже чекають. Син ще тримається, а донька дуже чекає на тата. І побажання Миколаю, коли ми писали, було повернути тата та подарувати мопса. Ось два таких бажання було.
Мріє повернути батька дітям і Катя.
У меня старшая дочка вообще отказывается, в принципе, кушать мясное, сладкое. Говорит, пока папа в плену, я есть ничего такого не буду. Понимаете, когда отца ставят на колени и дуло перед виском, это очень страшно, это не передать словами.
Чоловік Катерини – 38-річний Дмитро Кацура. Пара познайомилася 6 років тому у хлібному магазині, де працювала Катя. Дмитро якраз закінчував свою службу в АТО і от-от мав повернутися додому на Хмельниччину. Та сталося не так, як гадалося.
Він подарував мені раз букет, другий раз букет, третій. Ну, пройшло, я знаю, десь неділя, як ми знайомі були. І він каже, слухай, кажу, що? <laughs> Каже, Зая, а давай мы поженимся. <laughs> Выходи за меня замуж. Как-то так это все было спонтанно, но было очень интересно, было очень смешно, и я согласилась.
Разом вони жили в селищі Нікольське, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Дмитро працював лісником, Катя доглядала дітей. Їх у подружжя аж п'ятеро – 2 доньки та 3 сини. Наймолодшому Богданчику тільки-но виповнився рік.
Он меня взял с двумя детками, и плюс у него еще трое, совместных со мной. Муж у меня поддержка.
воздух, можна сказати.
Уже на початку березня Нікольське окупували, і на Дмитра одразу донесли сусіди-колаборанти.
Як тільки руські заїхали, сусіди побіжали, здали, бо у нас не було світла, а їм треба було чимось заряджати ці генератори. І здали чоловіка. А за це їм дали топливо на генератори.
Тоді Дмитра окупанти відпустили швидко, та не встигла Катя відійти від шоку, який довелося пережити, як окупанти забрали її чоловіка вдруге.
Муж стоял за картошку, чтобы купить, покушать. Его забрали прям с очереди. Его долго держали, били там его. Но его отпустили где-то начало 12 ночи. Соседи за нами следили, чтобы мы никуда не уехали, нигде ничего.
19 березня росіяни прийшли до родини втретє. Цього разу Дмитра скрутили на очах у їхніх маленьких дітей.
Його поклали на коліна, приклали ружьё до виска. Я думала, що його вб'ють. Дети плачут, кричат: оставьте папу, за что вы его забираете?
Тоді російські військові сказали Каті, що забирають Дмитра на фільтрацію та відпустять через 3-4 дні. Та чоловіка все не було і не було, і Катя кинулася його шукати.
Ходила до поліції, мені сказали, у нас он не один, ожидайте. Мы ждали. 30 дней раз прошло, 30 дней второй раз прошло. Соседи наговорили, что он укроп, то он нацист. До нас почали приходити руські, і я боялася за дітей.
24 серпня, у День Незалежності, Каті разом із дітьми вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. А 18 вересня вона отримала першу звістку від свого чоловіка. Через незнайомку Дмитро передав дружині, що його тримають у Горлівці на Донеччині.
И он просил очень беречь детей и чтобы с ними все было в порядке.
А згодом Дмитро дав про себе знати ще раз. Чоловік відправив додому в Нікольське лист. Втім, що в ньому написав, невідомо досі.
Він не знав, що я виїхала з селища. І моє письмо, виходить, те письмо, яке він мені прислав, та сусіди забрали. Та на другий день сусіди дзвонили мамі та погрожували.
Найбільше Катя боїться, що її чоловіка засудять до довічного ув'язнення, і ні вона, ні їхні діти більше ніколи його не побачать.
Я коли проходила фільтрацію, я підійшла до руських і спитала, де мій чоловік, за що ви його тримаєте? Вони мені як сказали? Ваш муж бывший атошник, и его будут судить пожизненно, так как он стрелял в людей. Я говорю, он не стрелял в людей, он защищал свою землю, за что вы его держите? Ну, ваши наших судят, Вот и весь ответ.
Катя вже звернулася в усі можливі установи, та Росія досі не підтвердила, що він у полоні.
Я очень прошу, чтобы его оттуда забрали. Не лишайте дітей без батька. Я сама росла без батька. Я знаю, як то тяжко. А коли їх ще п'ятеро, і дитина немовля, дуже прошу.
Уже коли ми готували цей епізод до ефіру, наша перша героїня Ірина отримала черговий лист від так званої уповноваженої з прав людини з самопроголошеної ДНР. У цьому листі Віктора Кузьменка визнають полоненим, але називають не колишнім, а чинним нацгвардійцем. Відповідно до законів так званої ДНР, йому загрожує щонайменше 10 років трудових робіт. Ці та інші подібні історії я переказала уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю. Він каже, колишні військовослужбовці чи пенсіонери правоохоронних органів, яких викрали окупанти, є цивільними і відповідно до міжнародного права їх мають просто відпустити.
Зрозуміло, що з боку Російської Федерації є дуже багато зловживань, коли вони масово забирають колишніх військових і кажуть, що це військовополонені.
Який шанс на повернення?
Хто б якби зараз скептично після цих моїх слів не віднісся, але Росія дуже боїться саме міжнародного тиску. Ми зараз працюємо над тим, щоб на багатьох міжнародних майданчиках звучала ця інформація, що Росія масово затримала цивільних громадян України і їх просто тримає в полоні.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.